Вітаю всіх на каналі Все по-домашньому. Сьогодні у мене знову ось такий гіркий перчик. Я його щільно вклала у баночки. Також буду ще зараз робити помідорки. І хочу зробити з нього заготовочку на зиму. У мене це буде гіркий перець у медовій заливці. Заливка робиться дуже і дуже просто. Беремо столову ложечку, набираємо меду. Ось так набрали столову ложку меду, відправляємо сюди. Мед хороший, домашній, бачите, гарно так спадає. Далі сюди нам треба одну столову ложку солі. У мене ось така сіль кам'яна. Я дві з половиною додам чайні ложечки, бо це якась маленька чайна ложка. Ось так, раз. І два. Ай, розсипала. Є. Ну і тепер стограмовий стаканчик оцту дев'ятипроцентного. Вливаємо. Ну і решту місця доливаємо звичайною охолодженою кип'яченою водичкою. Все. Закриваємо капроновою кришечкою і ставимо в темне місце, або в холодильник, або в погріб. Тому смачного вам, готуйте, тисніть на вподобаючку, підписуйтесь, пишіть коментарі, пробували такий перчик чи ні. Всім смачного, пока-пока!